Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Поцілили по залізничному вокзалу та житлових кварталах обласного центру. Минулої доби російські військові випустили по правобережжю Херсонщини 853 снаряди. Збиралися громадами, щоб прийняти рішення про приєднання до Православної церкви України. На Херсонщині за рік це зробили 5 громад. У новий рік з ялинкою. Чи продають їх у Херсоні, скільки вони коштують та чи користуються попитом. Перші вибухи вона почула 26 грудня о 18-й годині, розповідає херсонка Наталя, яка мешкає неподалік залізничного вокзалу.
Ми були вдома і почули гул сильний такий. І щось почало воно сипатися, таке, щоб воно, ну, думали, якісь, чи як камінці сипляться. А потім виглянули, нічого немає. Потім почали стріляти. Ну і, в общем, отак, і так цілу ніч було. В хаті сиділи, то ховалися до дверей.
У нас старий дом,
Старий дом у нас двохетажний, то
стіни здоров'я.
Російські снаряди влучили у залізничний вокзал. У цей час там були люди, які мали їхати з міста на евакуаційному потязі.
Обстріляли залізничний вокзал о 18:30 прямо перед відправленням. Тут загинув, на жаль, один поліцейський, який якраз евакуював людей в бомбосховище. Двоє його колег постраждали, і ще двоє пасажирів постраждали.
Зранку наслідки обстрілу ліквідовують комунальні служби.
Серце крається, але тепер я ще більш переконуюсь, що Херсон вистоїть. От саме після таких ударів сильних, потужних, після яких хочеться спочатку плакати, а потім береш себе в руки і знаєш точно, що ми вистоїмо.
Потяги, які прямуватимуть до Херсона, поки зупинятимуться у Миколаєві, розповіла речниця пасажирського напрямку Укрзалізниці Анастасія Золотарьова. Маршрут поновлять, як тільки зміниться безпекова ситуація. Вдарили під час обстрілу російські військові і по одному з житлових кварталів.
Вон окна. Это не наше вот это. Это соседа вот это. Сюда. Вот видите, что тут. Вот выбило нас кусок. И на крышу там.
Анатолій говорить, під час обстрілу був у будинку.
Схватился в коридор, пыль, ничего не бачу. До фонарика вышел, хоть продышался. Зашел, посмотрел, вот оно тут и есть. Хорошо, у нас свет вот пропал в канун. А на днях, в субботу, дом разбили, Искандер попал, яма была. И вот газ дали. Ну, сказали, сегодня, в субботу, ой, 27-го, подключай газ. Кто-то подключил, кто-то нет, я не стал. Вот не было света, не было газа, может, потому и ничего не загорелось. А так у меня ни одной царапины. Ни одной. Говорят, у меня два ангела-хранителя.
По Херсону російські військові протягом минулої доби випустили 90 снарядів, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Вночі росіяни вдарили по шахедами опівночі по центру, по торгівельному центру в центрі Херсону. Там, на щастя, без постраждалих, але велике руйнування. Загалом 16 людей цивільних вчора постраждали, поранені на території звільненої Херсонщини внаслідок обстрілів. Троє людей загинули, двоє в Микільському, одна людина в Тягинці. Також зараз є проблеми зі світлом в Херсоні.
За повідомленням Херсонської обласної прокуратури, 26 грудня близько 23-ї години на автомобільній дорозі між Бериславом і Новобериславом російські військові з безпілотного літального апарату скинули вибухівку на цивільний автомобіль. Загинув 59-річний чоловік. Загалом минулої доби російська армія 161 раз обстріляла населені пункти правобережжя Херсонщини. Випустили 853 снаряди з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. У бронежилеті поверх ряси. Так проводить службу у храмі отець Валентин Гороховський. 4 червня 2023 року на свято Трійці Антонівська парафія, в якій він служить, перейшла до Православної церкви України. Священник говорить, за це рішення одностайно проголосували усі 238 присутніх на зборах вірян.
Якщо дивитися у церковному вимірі, то після того, як було даровано Томос про помісну церкву 6 січня 2019 року, кожна громада православна, яка є в Україні, має долучитися до Святійшої Церкви. Якщо дивитися з громадянської точки зору, то нашу громаду збурило те, коли люди довідались, що предстоятель Православної церкви України, митрополит Онуфрій, має громадянство Росії, має російський закордонний паспорт на ім'я Ореста Березовського. Він не може бути предстоятелем цих стражденних українців.
які знемагають від війни.
Парафіянки розповідають, вони голосували за приєднання до Православної церкви України.
Ми всі голосували, приходили, просили. Дуже раді, що ми перейшли в українську церкву і так думаємо, що це назавжди.
Ми із 14-го року разом з батюшкою, ми вже були церковні, але чекали, ніхто ж не боялися, що у нас і церкву заберуть, і все. І то ми чекали можливість, коли можна перейти.
Я росіянка. Я тут живу тільки, знаєте скільки? 64 роки. Але я перейшла тому, що коли я побачила на ті звірства, що вони роблять з людьми, то це мене дуже-дуже сколихнуло. І я не можу це, я навіть родичам сказала, не дзвоніть.
Священик говорить, церква в Антонівці зараз зачинена, богослужіння там не проводять. Храм неодноразово був під вогнем російської армії.
5 разів з російських дронів в церковний двір скидували боєприпаси. І навіть коли були останній обстріл 8 жовтня, коли вибухнула міна важка російська, буквально в 3 метрах біля наших двох парафіянок, які вийшли на вулицю, навколо розбито все, загинула наша церковна собака, розбитий весь двір, але ці жіночки, Господь зберіг, вони навіть не були контужені. Більшість наших парафіян виїхали, ті, хто залишився тут, виїхали в безпечніші райони міста. І ми шукаємо можливості зібратися в іншому місці, бо не можемо поки повернутися до своєї церкви.
Єпископ Херсонський Таврійський Нікодим розповідає, за рік на Херсонщині 5 громад перейшли до Православної церкви України, 3 у Бериславському районі та по одній у Херсоні і передмісті. Зазвичай перехід відбувається разом зі священником, якщо він влаштовує громаду. Зараз є випадки, коли священник виїхав через тиск під час окупації або служить капеланом. Така громада може прийняти рішення про зміну підпорядкування і чекати на повернення священнослужителя.
Спочатку у людей виникає рішення про такий перехід, так, вони організовують збори громади, збори проходять з відповідним переліком питань, так, до яких входять питання про прийняття нового статуту, нової редакції, так, питання про Бажання долучитися до Православної церкви України. От. Ну і, звичайно, як говорить закон, це рішення ухвалює не духовенство, а вся громада. Тобто, коли ми з вами говоримо про духовенство і громаду, ну, зазвичай вся громада – це парафіяни плюс духовенство. Складається відповідний протокол, який потім відповідним чином затверджується у нотаріуса. Потім всі ці документи передаються для реєстрації змін до статуту. Так? Відповідно, архієрей Православної церкви України, якщо громада вирішила перейти і відбулося позитивне голосування, так вже вирішує про призначення священика.
Церковні громади Української православної церкви, які не підпорядковані Православній церкві України центром у Києві, мають змінити назву відповідно до державного законодавства, адже їх релігійний центр у Москві, говорить єпископ Нікодим.
Щоб вони там не писали в своїх нових редакціях статуту, от, є відповідна експертиза держетнополітики, так, тобто релігієзнавча, яка говорить про те, що їхній канонічний зв'язок не перерваний. От, якщо зайти на сайти Московського патріархату, то Українська православна церква, так звана, от, та, що ми називаємо Московським патріархатом України, ну, то вона там числиться з частиною їхньої структури.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Спеціально облаштованих ялинкових базарів у Херсоні цього року немає. Попри це, придбати їх у місті можна. Лариса розповідає, настрій через щоденні обстріли не святковий. Та ялинки на одному з місцевих ринків потішили.
Я була дуже здивована, коли побачила, на ринку ялинки. Це якось із іншого життя, із нашого мирного життя. Це зразу такий настрій піднявся і якесь таке чувство, що наближається свято все ж таки. Я кожен рік ставлю ялинку, але я років 5 назад купила штучну, тому воно мені кожного року ставлю собі штучну ялинку. Але я дуже люблю запах ялинки. Для мене це якесь таке щось магічне.
Продавець ялинок Сергій говорить, привіз їх до Херсона, щоб подарувати людям новорічний настрій. Херсонці, каже, купують охоче. Коштують ялинки від 350 до 600 гривень.
Привезли елки с Новых Санжар, Полтавская область. Мы там тоже вот выехали за Херсон, да, люди живут совсем по-другому, не так, как здесь. Здесь, да, здесь небезопасно, но пытаемся как-то поднять людям настроение. Вот таким способом, да, привезли немного, но Чтобы сделать, хоть детей порадовать.
Мешканці одного із херсонських ОСББ цьогоріч поставили спільну ялинку в укритті. В об'єднання входить 3 багатоповерхівки та гуртожиток.
Ще бажаємо зробити на наступній неділі свято для дітей. Будемо кликати сюди аніматорів, вже з ними зв'язалися і будемо тут поздравляти дітей.
У Валерії є восьмирічний син. Ялинку вдома, говорить, поставили. Тепер прийшли в укриття прикрашати спільну.
Наши дети сейчас оторваны от реальности, поэтому живое общение всегда хорошо.
Із сином прийшла і Світлана. Укриття прикрашають, але, каже жінка, мріють, щоб не довелось його використовувати за призначенням у новорічну ніч.
Чесно кажучи, не хочеться ним його використовувати, скажімо так. Тому миру, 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 щоб закінчилося швидше, щоб наші діти пішли в школу, в садочок.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.